Вітаю! Сьогодні ваше завдання виконати лабораторну роботу номер 5. В цій лабораторній роботі ви повинні перевірити основні закономірності паралельного з'єднання провідників. Ми з вами використаємо сьогодні такі елементи, як це в нас буде джерело живлення. В нашій схемі буде 3 амперметра, які будуть вимірювати силу струму на різних ділянках кола. Також у нас буде з вами дві лампи розжарювання і також буде ключ. І так, звернемо увагу, що ми перевіряємо сьогодні паралельне з'єднання провідників. Давайте подивимося, ось ми бачимо, що в нас іде спочатку від джерела живлення послідовно з'єднаний амперметр. Далі від амперметра ми бачимо, іде розгалудження. Так? По першому розгалудженню йдемо по дроту, доходимо, і у нас іде спочатку лампа розжарювання. Після неї ми бачимо, в нас іде амперметр, який буде вимірювати силу струму на цій першій лампі розжарювання. Далі ми йдемо з вами по нашому дроту, так, і бачимо, що доходимо до ключа. Повертаємося до нашого розгалудження. Йдемо тепер по другому дроту. Бачимо, що від нього ми з вами доходимо до другої лампи розжарювання. Так? Далі ми дивимося, що вона в нас під'єднана до амперметра, який буде вимірювати силу струму на цій лампі. Так? І бачимо, що далі ми також з вами повертаємося до ключа. На ключі наше розгалудження з'єднується, так? І далі ми бачимо, що вже ключ у нас з'єднаний з джерелом живлення. І так, ввімкнемо нашу схему, наше коло електричне вмикаємо. Для того, щоб ввімкнути коло, треба нам ввімкнути з вами ключ. Так, бачимо, що наші лампи накалювання загорілися, тобто наше коло працює, так? І давайте виміряємо. Спочатку вимірюємо загальну силу струму, фіксуємо, це у нас буде I в колі. Тепер виміряємо з вами силу струму на першій лампі, так, виміряли, записали, це в нас буде I2. І вимірюємо з вами силу струму на другій лампі, також записали покази. Тепер наше завдання за допомогою вольтметра, який також є в нашій схемі, під'єднати паралельно його спочатку до першої лампи, потім до другої лампи розжарення, виміряти напругу на кожній лампі окремо, і потім виміряти напругу загальну на двох лампах разом. І так, давайте це зробимо. Беремо наш вольтметр і під'єднуємо його до нашої першої лампи.
Так, чекаємо, поки в нас зупиниться стрілка. Не хоче. Так, записуємо. Це в нас напруга на першій лампі. Записали значення. Тепер під'єднуємо паралельно до другої лампи вольтметр. І так само фіксуємо з вами покази. Записали це покази на другій лампі напруга У2. І тепер з вами вимірюємо загальну напругу на всьому колі. І так, дивимося, скільки в нас буде показувати вольтметр. Так, записали. Все. Тепер переходимо до підрахунків.